Чому ти сьогодні на IT Arena? Котра конференція це вже для тебе?
Це вже четверта IT Львів Арена для мене. Дуже гарний івент. Цього разу він зібрав понад 5 тисяч експертів. Дуже велика подія, дуже багато цікавих людей, ком'юніті та цікавих доповідей.
Вважаю, що IT Arena на сьогоднішній день – це, мабуть, найкращий івент, який зараз є в Україні. Чому я тут? Тому що тут просто неймовірний нетворкінг. Іноді тут народжуються нові якісь проекти.
Я вважаю, що на зараз IT Arena – це, ну, мабуть, саме масштабна така IT-подія в Україні. Ну і просто, ну, не можна пропускати. Просто must have. Тому відправляємо дуже велику команду, щоб наситилися цією енергетикою, цими ідеями і, ну, будемо продовжувати це робити.
Це, здається, четвертий раз. Цьогоріч дуже класно і надихає, що багато гостей з-за кордону, багато інвесторів. Тому це надихає. Ми бачимо, що в цьому є майбутнє. У нас дуже круті проекти.
Третій раз. Перший раз ми були спонсором, і це був мій перший раз на IT Арені. Минулого року я був, і от приїхав цей рік. Основна історія – це нетворкінг, тренди, люди, місто.
Що у програмі ти обрав як must visit?
Я обрав стартап-треки для відвідування, як і Defense Tech, так і бізнес-трек. Чому? Тому що через стартапи іноді, так як це молоді починаючі компанії, можна, по-перше, ну, знайти компанію для майбутніх інвестицій, це перший point. Другий point, що іноді навіть якщо ти не готовий фінансувати у стартап, ти можеш знайти щось цікаве, що можна і у своїй компанії розробити, додати.
Які тренди в IT та tech галузі ти бачиш? Що обговорюють на IT Arena керівники компаній?
Цього року по трендам видно, що велика увага та інвестиції приділяються машинному навчанню та штучному інтелекту. Також надважлива увага виділяється кібербезпеці, і зараз час для продуктового IT. Цього року з керівниками інших компаній ми активно обговорюємо масштабування бізнесу в умовах війни, залучення інвестицій в складний час, в якому зараз знаходиться Україна. І третє – це експансія та успішні кейси масштабування продуктів за кордоном.
Три інсайти, які ти отримав під час IT Arena.
І з того, що прикольне, по-перше, це повна залученість держави. Цьогоріч дуже багато стендів від Дії, Unite, Брейву. По-друге, це великий напрямок, який зараз для нас наболілий, це Defense Tech, окремий трек, це неспроста. Нам треба прокачувати проекти, шукати інвестиції для розвитку нашої обороноздатності. Ну і, мабуть, третій – це з усіх сторін AI, він зараз на хайпі в усіх продуктах. Десь виправдано, десь ні.
Які інновації та технології ти вважаєш найбільш перспективними для українського ринку?
Мені здається, що для України на майбутнє Важливий розвиток defense і використання штучного інтелекту. Бачимо величезну кількість зацікавленості і підтримки навіть з боку держави. Це великий потенціал, великий шанс, і ми маємо розвивати, інвестувати і імплементувати продукти в цих сферах для розвитку нашої держави.
Що наразі визначає фреймворк продуктових IT-компаній в Україні?
Наразі є декілька, в принципі, трендів, за рахунок яких будується IT-бізнес в Україні, на мою думку. Перше – це талановитість наших спеціалістів, бажання рухатись вперед, не зупинятись, себто створювати продукти, які будуть в першу чергу працювати на західні ринки. А інша, вона якби belongs to disruptive theory. Тобто це коли маленькі продукти зростають з маленьких ніж і розростаються великі прям напрямки.
Які ключові напрямки інвестицій в Україні ти бачиш?
Дуже класно, коли є і аутсорс, і продуктові компанії, тому що аутсорс, він, ну, дуже класно готує спеціалістів, дуже класні процеси, а продуктові вже дають таку додаткову цінність IT-командам, да, коли вони будують ці продукти. Я думаю, що це класне поєднання. Я б не відрізняв, що треба, щоб було тільки продуктові чи тільки аутсорс. Що подобається серед українських трендів, те, що стартапи розвивають от сектори реальної економіки, да, коли є класний продукт, який вирішує конкретні болі людей. Тобто все менше якихось абстрактних, просто там абстрактний AI, от такого навіть не бачили. Да? Тобто зазвичай є проблема, хлопці та дівчата її вирішують, це дуже класно.
Які ти бачиш точки зростання всередині індустрії між різними галузями?
Основними точками зростання для IT-індустрії я вважаю вихід на міжнародний ринок, тому що війна, яка прийшла в нашу країну, вона просто дуже сильно пушанула всіх вийти за рамки України. До цього всім було комфортно в Україні, і всі все ж таки менш зважали, особливо продуктові компанії, на те, що треба виходити на нові ринки, щоб їх розвивати, щоб збільшувати вартість компанії і щоб допомагати надалі Україні.
Як Uklon був представлений цього року на IT Arena?
Насправді я дуже радий, що цього року нам вдалося відвідати конференцію в такому розширеному складі. Це дуже важливо для нашої команди. Це дозволяє трішечки вийти з операційки і сфокусуватися на розвитку.
Три речі, за які ти цінуєш можливість нетворкінгу на IT Arena.
Люди, місто та враження.
Степан Веселовський, CEO львівського IT-кластеру, назвав слоганом IT Arena «New Dawn» – «Новий світанок». Що особисто для тебе стоїть за цими словами?
Думаю, Степан зібрав тут багато молодих, енергійних, креативних людей і от, створивши тут енергетичний заряд, да, він хоче показати, що от ці люди, вони можуть бути рушієм економіки в нашій країні і от рушієм такої нової сили і от розвитку тільки вперед. Є енергія розвитку, є енергія креативності. Ну, така метафора, Степан. Це круто.